Відключення світла можуть не відповідати графіку. На Вінниччині одночасно вводять аварійні, погодинні та спеціальні відключення електрики. Причина – критична ситуація, що склалася в енергетичній галузі унаслідок ракетного терору. Відповідне розпорядження енергетики Вінниччини отримали від «Укренерго».
Шановні вінничани, просимо поставитися до відключень з розумінням і не нарікати на можливу невідповідність. Ситуація складна, енергетики працюють двадцять чотири на сім і роблять все для того, аби у ваших домівках було світло. Давайте разом наберемося терпіння і витримки.
Попри відсутність світла, вінницькі хірурги успішно прооперували одинадцятирічну дитину. Лікарі діагностували у хлопчика гострий флегмонозний апендицит. Тому потрібно було швидко рятувати дитину. Операцію провели в дитячій обласній лікарні. Заклад працював на дизель-генераторах. Нині пацієнт почувається добре.
Зігрітися, зловити зв'язок, зарядити телефон та продовжувати працювати. У Вінниці запрацювали пункти незламності. Частину з них розмістили у міських бібліотеках. Одна з таких за першу добу роботи вже прийняла більше десяти людей.
Я бачу, що це люди працюючі, які прийшли виконувати якісь свої робочі функції у нас. І плюс ще діти, старшокласники, які вчаться онлайн.
Не можуть відкласти роботу на потім і ці люди. Працюють вони у юридичному центрі, тож постійно мають бути онлайн.
Працюємо, тепло, світло є, зв'язок є, тому дуже вдячні за такі можливості.
Раніше, кажуть, могли ловити мережу на вулиці. Тепер ж такі центри для них справжні рятівники.
Я думаю, що це надзвичайно важливо, особливо для приватного бізнесу, які не можуть забезпечити мінімальні офісні умови, і тому варто приходити просто, щоб хоча б якось підтримати нашу економіку.
Ті, хто прийшов чи просто погрітися, чи навчатися, чи працювати, переконані, такі пункти ще й можуть популяризувати книгозбірні.
Привід сходити до бібліотеки, відірватися від гаджета, як би це не звучало, прийти тут його залишити, зарядити і взяти літературу до рук.
Потурбувалися про запаси найнеобхіднішого і мешканці будинку, у якому розташована бібліотека. Своїми силами зібрали тривожні пакунки.
Мешканці цього будинку зібрали для своїх потреб от подовжувач, вони принесли гігієнічні якісь засоби, в даному випадку вата, стаканчики для питної води, термос, певні ліки, вони, які вони вважали за потрібним, маски.
Загалом у місті працює тридцять пунктів незламності в школах, бібліотеках та центрах підліткових клубів. І їхня кількість буде збільшуватися. Є у Вінниці і пункти незламності від Де Ес Ен Ес. На Космонавтів та Замостянській розгорнули великі намети. Всередині декілька лавок, столи, теплі ковдри, подовжувачі. Прийшов сюди зігрітися переселенець Харкова Дмитро.
Зараз, от, коли немає світла у гуртожитку, немає води, немає нічого тепла, от прийшли сюди грітися. Дуже круто, молодці. Ну, з дитиною гуляєш, прийшов погрітися, попити чай, там он якусь там солодощі якісь дають. Ну, це круто.
Каже, радий, що у місті, яке його прихистило, є місця, де допомагають в критичній ситуації. Працюють пункти незламності двадцять чотири на сім.
сто тисяч пиріжків та понад шістдесят п'ять тисяч вареників. Так учні, майстри та викладачі Вінницького центру профтехосвіти із початку повномасштабної війни наближають перемогу. Працюють без перерви, забезпечуючи своїх боронителів на фронті. Ліплять смаколики і для тих, хто знайшов прихисток у Вінниці, втікаючи від обстріляних та постраждалих від рук окупанта українських міст. Овочами, борошном, олією кухарів забезпечують волонтери громадської організації «Мольфар». Вони ж і везуть домашню їжу на передову. У виробничій майстерні тісто замішують з допомогою спеціального кухонного приладдя.
Це набагато швидше, ніж руками, набагато легше, ніж руками. І виходить, що після я видаю дівчатам, вони вже роблять варенички, і учні вже починають ліпити вареники.
Вареники ліплять як дівчата, так і хлопці. Серед молоді і переселенці. Кажуть, так можуть віддячити тим, хто наразі відбиває в окупанта їхні рідні міста і мужньо тримає оборону кордонів батьківщини.
Ми переймаємося, як вони там, що вони там їдять, і ми хочемо їм якось допомогти.
Президент Володимир Зеленський підписав закон про державний бюджет України на дві тисячі двадцять третій рік. У головному кошторисі закладено такі показники. Загальні видатки бюджету становитимуть понад два з половиною трильйони гривень. Доходи в половину менші. Тож закривати дефіцит Україна планує завдяки міжнародній фінансовій допомозі. Мінімальна зарплата в році прийдешньому не підніметься і становитиме шість тисяч сімсот гривень на місяць. Прожитковий мінімум для працездатних осіб – дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. На безпеку та оборону виділятимуть понад один трильйон гривень, а це майже половина всього бюджету країни. На житлові субсидії спрямують майже тридцять вісім мільярдів гривень. Це дещо менше, ніж цього року. Курс валют закладено близько сорока двох гривень за долар.
Таланти Поділля. У Вінниці нагородили почесними грамотами та стипендіями молодь і педагогів. Зокрема, відзначили випускників ліцеїв, які отримали по двісті балів за результатами З Н О одразу з трьох предметів, учнів Малої академії наук та їхніх наукових керівників.
Сьогоднішній день – це свято, тому що в цій залі зібралася наша талановита молодь. Ви майбутнє України, і без жодних сумнівів я скажу, що в нашої України велике і гарне майбутнє, коли в нас така чудова і талановита молодь, працелюбна, патріотична.
Крім того, нагородили переможців міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка, всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика і всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл». Не залишили поза увагою і педагогів, які підготували учасників до конкурсів.
Це підвищує наш дух такий для навчання, щоб і інші брали приклад, щоб далі також отримувати такі нагороди.
Це дуже приємно, адже якби заслуги, заслуга того, що я в моїй праці, моєї праці. Я вважаю, що це дуже важливо, адже діти, ну, це майбутнє нашої країни, і вони заслуговують того, щоб їх поважали і нагороджували.
Затишок та тепло. Жителі Вінницької багатоповерхівки навели лад у своєму укритті. Нове О С Б Б взяло участь у програмі «Укриття для життя» та заручилось підтримкою.
Нам дали десять тисяч, на що ми купили краску, вогнегасник, бутель, лавки.
Після цього мешканці будинку згуртувались і розпочали косметичний ремонт сховища.
Навіть цілий тиждень ми тут как би приводили до ладу. От, і оцей результат ви бачите зараз.
До старту робіт укриття було захаращеним.
Не було лампочок тут, було темно, запах був важкий дуже.
На початку війни невеличке сховище вмістило в собі біля п'ятдесяти людей.
Тут і ночували з дітьми. Да. Несмотря на те, що воно було захаращено, то, тому що було страшно, і как би, люди все одно сюди збігалися.
Пані Ольга запевняє, в укритті наразі є все, що вкрай необхідно для комфортного перебування.
Вентиляція в нас є, і місця для того, щоб можна було пересидіти. Є в нас світло, можна тут і навіть той самий чай, каву попити. Ось, є аптечка, в якій є ліки, які, ну, якщо комусь стане зле, можна з нею скористатися.
Місцеві кажуть, відразу зрозуміли, їхня безпека і комфорт у їхніх же руках.
Для мене ця робота була не в тягар.
Я знала, що це робиш не тільки для себе, а для всіх.
В перші три місяці війни мешканці дому знаходились в приміщенні майже постійно.
І за кошти програми «Укриття для життя» це, ну, ми реалізували свою таку необхідність для будинку, тому що ми більш поставили вже лампочок, змогли вже побілити його, тому що це все кошти, які необхідно, необхідні були нам.
До укриття з квартир поприносили різні речі, в кого які були.
Це основне, що тут вже і чисто, і освітлено, ну, затишок, затишок. То, що людям зараз необхідно, щоб себе відчувати трошки захищеним.
В планах ще багато роботи, але вже зараз сховище успішно справляється із своїм призначенням.
Вінницькі волонтери передадуть пічки воїнам на передову. Акцію «Тепло від дому до окопу» започаткував Міжнародний координаційний гуманітарний хаб. До благодійної ініціативи вже долучились мешканці Вороновицької та Ямпільської громад. Жителі самотужки виготовили металеві пічки, а ямпільчани передадуть на фронт ще й скоби, цвяхи, лопати та сокири.
Дитяча преміум-косметика для новонароджених. Пакунки по догляду за малюками активно формують у Вінницькому міжрегіональному гуманітарному координаційному штабі. Їх як підтримку для новоспечених матусь видаватимуть по всій території області.
Це непростий військовий час, кожна людина потребує допомоги, а особливо молода мама, яка щойно народила і дала найкраще, що може бути на землі, це життя дитині. Тому в рамках співпраці нашого міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу та французької фірми косметики «Мустела» по догляду за дітьми ми вирішили сформувати такий пакунок по догляду за дитиною і надати безпосередньо молодим матусям Вінниці, Вінницької області.
В асортименті все, що рекомендують неонатологи та педіатри по догляду за ніжною шкірою крихіток. Загалом більше десятка позицій для очищення волосся та шкіри голови, пом'якшувальна пінка, вітамінізований захисний крем під підгузки, а також зволожувальна крем-емульсія.
Тут є два види лосьйонів, є шампунь дитячий, є мило з, на основі меду, є олійка. Олійка класна, оливкова. Є засіб для догляду за шкірою.
Надійшов цінний вантаж до Вінниці із Франції. Маючи плече підтримки закордонних партнерів у різних країнах світу та патріотичну основу тут, засновникам міжрегіонального гумштабу вдається зосереджувати свою діяльність на основних напрямках роботи. А це допомога жителям громади, вимушеним переселенцям, військовим та їхнім родинам, а також сприяння розвитку економіки.
Ця допомога розповсюджується, як правило, через координаторів гуманітарного штабу, а це депутати обласної ради, це голови наших територіальних громад. Сам штаб заснований був В квітні, вже фактично зразу після початку війни, і координаторами є Володимир Гройсман, голова обласної ради В'ячеслав Соколовий і міський голова Сергій Моргунов. Штаб працює в різних напрямках. За цей час більше ніж півтори тисячі тонн різної гуманітарної допомоги було направлено і в громади нашої області, і в інші міста, які були деокуповані або знаходилися на лінії фронту.
В умовах сьогодення придбати такий набір малюку не всі родини в змозі. Тож такий прояв піклування від гумштабу буде дуже доречним.
Чудово розуміємо, що це матеріальна допомога, але я як жінка, яка теж не так давно стала мамою, я розумію, наскільки жінці ось в такій вразливій ситуації потрібна підтримка і турбота. І вираз ось цієї турботи саме в такому дуже милому форматі, мені здається, навіть я впевнена, що вона буде дуже приємна.
Завдяки згуртованій роботі волонтерів гумштабу вдалося досить швидко сформувати понад тисячу пакунків. Серед почесних місій цього дня було і нагородження голови правління фонду громади «Подільська громада» Олени Данілової. За вірність почесній місії волонтера, патріотизм, щоденну працю заради перемоги від Вінницької міської ради отримала подяку та книгу «Вінниця. Історія іншого часу».
Нам дуже пощастило з громадою, бо у нас реально люди вміють гуртуватися. І ми це бачили і під час ковіду, і зараз під час війни. Ну, Вінниця має бути прикладом для багатьох, і у нас дуже багато роботи. Ми відколи приїхали з Балаклії, то то просто. Я не знаю, хто там має працювати. І це на, майже на всіх деокупованих територіях. Тому треба сюди людей, нехай переймають досвід, їдуть туди і працюють.
Свічка, яка працює на олії, виявляється джерело вкрай необхідного в години відключень вогника є ледь не в кожному домі. Варто лише перевірити запаси олії та картоплі. Як зробити свічку з підручних матеріалів, розповіли на майстер-класі в реабілітаційному центрі «Гармонія».
Це як пробка від шампанського. Вона в мене вже порізана такими кільцями. Я її порізав заздалегідь. Ось. Е, всередину пробки я вставлю кусочок металевої трубочки, яку також я підготовив, вирізав. І звичайний шнурок від кофти, від байки, е, від старої. Да, я її обрізав. Чому іменно цей шнурок? Тому що це матеріал йде не синтетичний, це натуральний матеріал.
Такий гніт підтримуватиме вогнище за допомогою олії, пояснює інструктор з трудової адаптації Андрій Щербацький.
Просто олія буде потрапляти по цьому шнуру доверху, вона буде впітуватися, да, і буде кінчик горіти оцього фитиля.
Далі всередину необхідно вставити шматок металевої трубочки.
Я її взяв від звичайної камери, від велосипедної.
Тобто можна, можна використати не тільки таку трубочку, можна взяти кусок фольги, можна взяти також, може, якщо є остатки від металевої банки, щоб оця трубочка, нитка, яка буде всередину вставлятися, так, вона входила сюди не дуже плотно. Чому? Якщо плотно сюди вставити нитку, вона не буде якісно тягнути олію, як пальник, і буде горіти сама нитка.
Освітити приміщення можна і за допомогою капусти та картоплі. Виявляється, овочі можуть бути альтернативним джерелом живлення, розповідає Андрій Щербацький.
Бачите, я зрізав картоплю, а тепер я беру ножем і вирізаю всередину картоплі ложбинку для того, щоб туди залити олію. Потрібно бути обережним. Це можна зробити не тільки ножом, можна це ложкою виковиряти, да, якщо ти боїшся ножом ви, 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 вирізати. Ось раз. І виходить у мене отака ємкість для олії.
А далі знадобиться скріпка, шматок дроту або шпилька для волосся, аби полум'я горіло краще.
Беремо скріпку, беремо якийсь матеріал, це в мене в пласкогубці, можна, якщо нема пласкогубців, взяти якийсь карандаш чи ручку, наприклад, да? Ось, і намотати вокруг ручки, зробити кільце з проволоки. Ось. Я використаю плоскогубці, мені з ними просто зручніше. Це для того, щоб краще горіло полум'я.
Далі через картоплю протягнути гніт так, щоб зверху виступало пів сантиметра, покласти в тарілку з олією і підпалити.
Поки фітіль новий, він ще не розгорівся.
Майстер-клас провели в онлайн-форматі. Кожен з гармонівців міг долучитися до процесу.
А бурячок підійде нам?
Ну, беруть. Е, ну, я думаю, що м, так, оскільки можна також обрізати е, е, ну, вершечку і зробити форму, і, і буде тобі, як то кажуть, щастя.
Зробити форму, так?
Горітиме така свічка до шести годин та наповнюватиме домівку ароматом печеної картоплі.
Увагу, зараз вона трошки коптить чорним димом. Чи як зробити?